Як створити додаткові поля в картках товарів? Під час створення товарів, можливо, буде не вистачати конкретних дефолтних, тобто тих полей, що є по замовченню в наших картках товарів. Тож ви можете самостійно додати їх, створити нові через додаткові поля. Наприклад, якщо ми зараз подивимось на картку товарів, ми побачимо ці поля, котрі є по замовченню. Але що робити, якщо нам потрібно, наприклад, сегментувати наш каталог по сезонності або вказати бренд нашого одягу? Давайте тоді подивимося, як створювати ці додаткові поля. Переходимо в налаштування в розділ «Додатково». Нас перекидає в підрозділ «Користувацькі поля», натискаємо клавішу «Додати поле». Нам потрібно тепер ввести назву. Нехай це буде бренд одягу. Далі обираємо тип поля. Тут ми бачимо, є в нас декілька варіантів. Це строка для того, щоб вписати банальну назву, список, щоб обрати один із спадних варіантів, текст, число, дата, перемикач та багато чого іншого. Нехай для даного варіанту у нас буде строка. Сутність, тобто те, до чого буде застосовуватись. Ми бачимо, що дані дефолтні поля ми можемо створити додаткові поля у різних категоріях. Це можуть бути воронки, замовлення, покупці, але нас цікавить саме товари, тож обираємо саме їх. Якщо ми оберемо поле обов'язково, це означає, що без заповнення даного додаткового поля ми не зможемо створити картку нового товару. Натискаємо «Зберегти». Давайте створимо ще одне, наприклад, ми оберемо сезон. Тому що ми, наприклад, продаємо зимній, літній одяг, весна, осінь. Тип поля. Цього разу створимо список, сутність. Так само це у нас будуть товари. Ми можемо обрати обов'язково. І давайте ще оберемо мультисписок, для того, щоб можна було обрати декілька категорій з заданих опцій списку. Переходимо в опції для того, щоб створити для нашого списку спадні категорії. Нехай це буде в нас літо. Далі в нас піде осінь, зима і весна. Зберігаємо всі ці категорії. Тепер перейдемо в каталог до наших існуючих товарів, наприклад. І, наприклад, у нас є футболка, і ми бачимо, що в нас з'явились додаткове поле бренд та сезон. Бренд, нехай це буде у нас Gucci. Що стосується сезон, ми можемо обрати, наприклад, нехай буде це літо. Зберігаємо. І тепер за допомогою категорії ми можемо швидко відфільтрувати усі наші товари, наприклад, по сезону. І бачимо, ось у нас є футболка, сезон літо. Таким простим чином можна використовувати функціонал додаткових полей та використовувати його у вашій роботі, щоб заповнювати та зберігати конкретну інформацію за певним продуктом. Дякую за увагу, користуйтесь C R M, на все добре.
keyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.